Справа так званих санітарних лікарів розвалилася. Спеціалізована антикорупційна прокуратура закрила її за відсутністю складу злочину. Минулого літа правоохоронці затримали головного санітарного лікаря і керівника одного із департаментів. Їх звинуватили в вимаганні грошей з підлеглих і в розкраданні державних коштів. Олександр Загородний розбирався, куди ділися гучні звинувачення і чому справа не дійшла до суду.
А як усе гучно починалося? Фактично, це була перша масштабна спільна спецоперація українських правоохоронців. Співробітники НАБУ, Ес Бе У та поліції одночасно зайшли в кабінети санітарних лікарів у дев'ятнадцяти областях України, також тут, у Києві, і почали обшуки та допити. Звинувачення гучні – розкрадання чотирьохсот тисяч бюджетних гривень. Мовляв, тодішній головний санітарний лікар Святослав Протас пропонував підлеглим до Дня лікаря премію за умови, якщо вони половину суми віддадуть йому. Не вимагав, а просив на спільну добру справу. Тепер уже переконують у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
Було здобуто багато інформації, яка спростовувала їхню злочинну діяльність, в тому числі це і допити свідків, і експертні дослідження.
То чи збирав Протас гроші з підлеглих? Так, почав збирати, погоджуються у прокуратурі, на розробку законопроекту про нову структуру, яка мала б змінити санепідемслужбу. Але довести, що це була корупція, неможливо.
Було ним висловлено прохання, хто зможе надати, хто не заперечує, це не обов'язково. Ці фрази є на, чітко відслідковуються на відеозаписі.
Олександра Чепурного разом з Святославом Протасом звинувачували у цій справі. Тепер чоловік без роботи, посади йому ще не повернули заставу, та все одно він радий, бо вже не під слідством.
При затриманні не було не виявлено ніяких ні, ні коштів, нічого. І е, взагалі всі негласні слідчі дії, які проводились по відношенню як і мене, так як і керівника служби, проводились незаконно, що й доведено слідством.
Щоб не зганьбитися, у САПі вирішили до суду цю справу не подавати. В антикорупційному бюро з таким рішенням не погоджуються.
Детективи НАБУ третього березня дві тисячі сімнадцятого року у п'ятницю подали скаргу на ім'я керівника антикорупційної прокуратури Назара Холодницького, Холодницького з вимогою про скасування постанови про закриття кримінального провадження та зміну групи прокурорів.
Поки слідчі та детективи розслідують справу лікарів, уряд уже встиг ліквідувати саму Санепідемслужбу України. Олександр Загородний, Вікторія Дмитренко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.